Доброго ранку, малята! Ось і закінчиться перший весняний місяць. Давайте пригадаємо, як він називався. Так, це був місяць березень. А скоро до нас прийде другий місяць, весняний місяць. І буде він називатися квітень. Все навколо зазеленіє, зацвіте. А ще місяць квітень називається місяцем веселого щебетання. А чому, запитаєте ви? Тому що з теплих країв прилітають до наших країв птахи, щоб збудувати собі гніздечка і висидіти пташеняток. А давайте пригадаємо, які птахи прилетять до нас. Перші до нас граки. За граками потягнуться водоплавні птахи, тому що річки вже розмерзлися. Це будуть дикі гуси, качки, чаплі. З появою комах все більше і більше птахів повертатиметься до нас. Шпаки, ластівки, соловейки, жайворонки, журавлі. А ще прилетять на нашу українську землю лелеки або чорногузи, або які ще називають буцюни, буслики. Лелека – це символ України, великий птах з довгими ногами, з довгим дзьобом і білим пірячком. І тільки кінчики крил у нього чорного кольору. А знаєте, чому так? Зараз я вам розкажу легенду. Одного разу в селі загорілася хата. Гніздо лелеки було на цій хаті. Почули лелеки, що дітки в хаті просять порятунку. Залетіли вони в хату, врятували діток, витягли їх із, із полум'я, але обгоріли їхні крила, обгоріли їхні лапки і дзьоби. І з того часу у лелек кінчики крил чорні, а дзьоби і лапи червоні. І сьогодні я пропоную вам зробити аплікацію лелека. Для цього нам потрібний аркуш голубого кольору чи синього. Це буде фон, на якому ми будемо клеїти нашого лелеку. Потрібний шматочок червоного кольору і білий колір. Це будуть фильки і шия лелеки. А ще ми візьмемо ватні диски. Ви можете їх попросити у мами. У мами обов'язково мають бути ватні диски. Спочатку ми викладемо нашого лелеку і подивитися, як він буде виглядати на аркуші паперу. Голубий фон. Спочатку ми виріжемо лапки лелеки. Беремо, вирізаємо із червоного паперу прямокутничок. Так як ми сказали, в лелеки довгі ноги, і прямокутничок у нас буде довгий. Ми цей прямокутничок розріжемо на дві частинки. Ось. І викладемо. Трішечки можна, якщо вони завеликі, одрізати. Я одріжу, тому що це будуть завеликі ноги. Поклала одну лапку лелеки і іншу на папір. Тепер викладемо із диска з ватного, це буде тулуб самого лелеки. Із білого аркушу паперу ми виріжемо шию. Шия в лелеки довга. Із білого паперу ми виріжемо лелеці шию. Прямокутничок, вузеньку смужечку білого паперу. І прикладемо, бачу, теж вона завелика, значить, я візьму її, зроблю трішечки коротшу. Ось буде шия. Голівку ми зробимо, візьмемо ще один диск і зробимо голівку лелеки. Ось. Із червоного аркуша паперу ми виріжемо дзьобик. Спочатку ми вирізаємо прямокутничок, далі ми його розрізаємо на дві частинки, на два трикутничка, і це буде у нас дзьоб нашого лелеки. Ось такий у нас лелека. Тепер всі деталі нам потрібно приклеїти на аркуш паперу. Ми беремо спочатку одну лапку, намазуємо її клеєм і кладемо на те місце, звідки ми взяли лапку. І ось так спонжиком я її придавила міцно. Наклеїмо другу лапку, кладемо на те місце, де ми цю лапку взяли, і загладили. Беремо диск, намазуємо його теж. Можна його намазати тільки посередині, можна і по всьому диску. Вернули тіло, кружечок, диск на місце, придавили ручкою. Наступне ми клеїмо шийку.
Поклали на те місце, де ми взяли. Далі ми приклеїмо голівку лелеки і кладемо диск на те місце, звідки ми взяли. Залишився у нас дзьобик, довгий червоний дзьобик, яким лелека туркоче, клацає однією половинкою дзьобика об іншу половинку. І приклеїли дзьобик. І придавили його ось диском. Не, а чого ж не вистачає нашого лелеки? Крильця. Тоді ми беремо диск, розрізаємо його навпіл і приклеїмо диск до тіла. Ось. Ось таке крило вийшло у нашого лелеки. А тепер ми візьмемо фарбу. Можна взяти, якщо у вас є чорний папір, можна взяти чорний пап-, вибачте, чорну фарбу, можна намалювати чорною фарбою. Можна, так як я це роблю, а можна взяти чорний папір і приклеїти чорний папір до хвостика. Бо я ж вам говорила, що кінчик хвоста у лелеки обгорів на пожежі, і він чорного кольору хвостик і крильця. Ну і, звичайно, намалюємо нашому лелеці очі. Ось такий гарний лелека вийшов у нас. Якщо ви хочете, можете ще додати хмаринки, вирізати хмаринки із білого паперу. Ми чекаємо вас, дорогі лелеки. Ви символ нашої України. І в цей важкий час ми хочемо, щоб ви до нас прилетіли, принесли нам мир, щоб ваші гнізда були на будинках, на хатах наших українців. І бажаю всім людям України миру, злагоди. Слава Україні!